84-й гімназії цьогоріч 65 років. Для освітнього закладу вік – це досвід. Серед випускників пілоти, лікарі, освітяни, спортсмени, митці. Це школа, яка готує до життя, переконані її колишні учні. А нинішніх у гімназії понад 360. Якісні знання і вміння впевнено йти до успіху передають гімназистам більше 30 педагогів. Діють тут і профільні класи, гуртки та спортивні секції. Заклад пишається перемогами своїх учнів у міських, обласних і всеукраїнських конкурсах. Серце гімназії – її вчителі. Вони діляться знаннями, досвідом і надихають дітей любити навчання. У кожного своя історія і цілі покоління вихованців.
Дуже багато дітей пройшло крізь мої руки. У нас є вчителі, лікарі, авіаторів дуже багато, айтішників у нас є. Це все мої учні, якими я дуже-дуже пишаюсь. Зараз ми працюємо в наш час, дуже важко було нам, бо ми працювали онлайн. І дітям важко, і вчителям. Особисто я подолала всі труднощі, бо так треба. Я хочу сказати, що найкраще в нашому вчительському житті – це живе спілкування з дітьми. Розумієте, за скільки років я працювала: дошка, крейда, очі дітей, тряпка в крайньому випадку, якщо треба. І я працюю, і все бачу, все. А зараз вийшло так, що нам потрібно було зробити деяку паузу. Але я вам хочу зазначити, ми дуже зраділи і порадувались, коли нам зробили це середовище, сховище наше. І ми вже там працювали під час тривог. Діти щасливі з того, що вони побачили один одного, побачили мене, почули мій голос, побачили вже, що я там на дошці малюю, пишу і так далі. Ви знаєте, бачити очі дітей, чути їх голоси, дивитись, що вони там роблять, вміють чи не вміють, це просто щастя для вчителя.
Та найкраще про шкільне життя можуть розповісти самі діти. Для них важливі не лише уроки, а й можливість бачити друзів, відчувати підтримку вчителів та разом створювати незабутні моменти.
Мені дуже подобається навчатися офлайн, тому що я можу дуже часто бачитися з друзями, ми можемо спілкуватися, можемо гратися. Дуже багато спогадів залишається та дуже запам'ятовується матеріал, який розказують на уроках.
Це завжди живе спілкування з вчителями, з однокласниками, так більш зрозуміліше матеріал доходить. Якби завжди можна перепитати щось у вчителів і так більш зручніше, ніж онлайн. Також, коли тривоги, Не відключаємося, як на онлайні, а йдемо до укриття, і тому процес навчання не припиняється. Також плюс офлайн навчання те, що ми завжди з однокласниками можемо там десь допомогти один одному, порадитись в чомусь, та так більш веселіше.
Навчання не переривається і під час тривог, адже в гімназії є облаштоване підземне укриття. У ньому передбачено усе, аби і діти, і педагоги мали безпечні умови для проведення уроків і відпочинку на перервах. Офлайн-уроки – це не тільки про якість знань, кажуть педагоги. Це живе спілкування, уміння взаємодіяти, соціальні навички, які формуються лише у колективі.
Школа, ми знаємо, це у нас такий місток між суспільством і дитиною. І, відповідно, зараз в умовах офлайн навчання ми нарешті маємо змогу вийти на навчання, тому що, знову ж таки, діти можуть соціалізуватися між собою, вони встановлюють контакти, вони поглинають правила певні норми поведінки. І, відповідно, якраз коли у нас було дистанційне навчання, це була досить таки складна задача. Тому ми, як соціально-педагогічна служба, ми зробили певні виходи до батьків, тобто пояснювали певні норми, правила поведінки, сформували також певну соціальну свідомість, однак, знову ж таки, в онлайн умовах це було досить складно. Зараз ми маємо змогу навчатися очно, відповідно, у нас навіть є можливість проводити і різні заходи соціальні, і проводити також відкриті уроки стосовно соціалізації. І таким чином діти мають змогу, знову ж таки, реалізувати своє, по-перше, право на освіту, право на самореалізацію. І саме тому в таких умовах якраз ми маємо змогу навчатися і під час повітряних тривог, знову ж таки, за допомогою підземного укриття ми можемо повністю реалізувати свої функції саме як школи.
Саме офлайн навчання дає перевагу нашим дітям, здобувачам освіти, мати гарний шлях в своїй соціалізації. Тому що коли діти вчаться офлайн, вони спілкуються між собою, вони спілкуються з педагогами. У нас іде всестороння взаємодія педагоги, батьки, діти. Вони вибудовують свої шляхи в спілкуванні, в навчанні, в освіті. І тим самим вони вибудовують шляхи в своїй життєвій подальшій дорозі. Дітям дуже важливо мати соціалізацію, і це можливо лише тільки при офлайн навчанні, тому що онлайн вони немає міміки, немає емпатії, немає тих емоцій, які саме діти, це важливо як для підлітків, так і для початкової школи. Це включає в себе Адаптацію з початкової школи і перехідний період з початкової ланки до середньої школи. Тому що коли йде цей перехідний період, діти мають більше вчителів-предметників, у них більше навантаження. І тому тільки в офлайн середі вони можуть це пройти більш гладко, більш для себе мати гарні навички як в освіті, так і в спілкуванні, в навчанні. Тому саме офлайн навчання нам дає переваги во всіх наших сферах освітньої і виховної роботи.
Окрема гордість гімназії – сучасний футбольний майданчик та понад півсотні спортивних секцій. Тут є заняття для кожного – від футболу і легкої атлетики до настільних ігор та занять для дітей з особливими потребами.
Ми останні кілька років працювали в дистанційному режимі і нарешті дуже раді вийти на навчання офлайн. У нас з'явилось таке дуже гарне нове сучасне футбольне поле зі штучним покриттям. Онлайн, звичайно, дозволяв нам не зупинятися, спочатку в умовах карантину, потім в умовах повномасштабного вторгнення. Але, безумовно, уроки фізичної культури на дистанційці трохи обмежені. Не всі діти мають вдома достатньо вільного простору чи спеціального обладнання, щоб виконувати фізичні вправи. Також ми не могли повноцінно проводити спортивні змагання, командні ігри, відпрацьовувати складні технічні елементи. Але зараз у нас все це є, діти дуже раді. Коли вони біжать на урок фізичної культури, їх очі горять, коли вони стрибають через скакалку чи беруть в руки м'яч. Наші учні беруть участь у різноманітних спортивних змаганнях. Зокрема, є призерами з таких видів спорту, як важка атлетика, є призери міських змагань, обласних. Зі спортивного орієнтування брали участь у міському конкурсі під час дистанційного навчання. Також у нас є призери з такого виду спорту, як шашки. У нас є призові місця на районних змаганнях «Диво-шашки», командне друге місце. Безумовно, уроки фізичної культури на дистанційному навчанні та під час офлайн занять дуже відрізняються. Тому що фізична культура – це не просто про теорію, це також про практику та живе спілкування.
Хтось захоплений спортом, а когось надихає творчість. Учні 84-ї гімназії – постійні учасники міських, обласних та всеукраїнських творчих конкурсів. Досягнення дітей – це завжди радість для наставників.
Коли почалося дистанційне навчання, нам стало трішки важче, тому що ми перейшли на онлайн. І я думала, які ж треба методи, як залучити дітей до творчості. І почала знімати такі онлайн-майстер-класи, як відеокліпи художньої майстерності. Поставила телефон, взяла крейду, знайшла дуже гарну дошку і почала знімати відео. Діти дуже з задоволенням їх переглядали. Вже достатньо там, пройшло кілька років, майстер-класів набралося вже дуже велика кількість. І мені прийшла така ідея, де ж їх зберігати. І так виникла ідея зробити YouTube-канал.
Арт-Тесел, де діти зможуть за посиланням прийти, подивитись улюблений майстер-клас, надихнутись, потім займатися творчістю, образотворчим мистецтвом. І таким чином ми займалися дистанційним навчанням. Зараз я сподіваюся, що ми вже вийшли до нашої підземної школи, до нашого укриття, і у нас буде знову ця творча бурхлива діяльність. Ми будемо знову творити, малювати, займати призові місця, у нас буде все добре.
Сьогодні гімназія №84 – сучасний заклад, орієнтований на учня. Тут прагнуть дати дітям не лише якісну освіту, а й умови для розвитку в спорті, мистецтві, у науковій діяльності. У складних умовах увесь процес організований так, щоб учні могли почуватися в безпеці.
Наші діти можуть бути переможцями і досягати ще більших висот. Ми кожним своїм кроком, кожним своїм заходом допомагаємо дітям і в спорті, і в культурному розвитку, і в малюванні, і будуємо наше безпечне середовище для їх навчання та розвитку.
Я люблю школу, тому що тут можна спілкуватися з учителями та однолітками.
Я люблю нашу гімназію, тому що в ній найкращі вчителя та багато моїх друзів.
Тут весело і тут можна знайти нових друзів.
Я люблю школу, тому що ми граємося на перервах та займаємося в класі.
Я люблю школу, тому що на перемени можна грати, пригати, скакати.
Мені подобається навчатися у школі, бо тут гарні вчителі та безпечне навчання.
Мені подобається ця школа, тому що тут багато різних заходів, де я можу проявити себе.